Я поклоняюся Деві Брагмачаріні, яка тримає в своїх лотосоподібних руках джапа-малу, акшамалу, і священний посуд для води, камандалу, аскета. О Деві, прошу, обдаруй мене своєю милістю. О Деві Брагмачаріні, ти незрівнянна. Вона є наймогутнішою силою у Всесвіті, один із найсильніших аспектів Божественної Матері. Вона перетворює всю негативність, всі обмеження, всю дріб'язковість, всю нерішучість на найпотужнішу радість, силу і односпрямовану зосередженість на Бхагавані, на премі. Вона є першою ознакою трансформації у Всесвіті. Всі аспекти Божественної Матері, які приходять після Деві Брагмачаріні, вся їхня сила, зброя для перемоги над темрявою, люта справедливість, нескінченна любов – все походить від сили Анушуттаан Деві Брагмачаріні. Анушуттаан – це злиття санкалпи, наміру обітниці, крії, дії, узгодженої з істинною дхармою, і ніщая, вирішення досягти мети шляхом постійних правильних зусиль. Це безмежна сила того, хто робить ануштаан, щоб жити, залишатися зануреним і поширювати любов Бхагавана. Нехай Деві Брагмачаріні благословить усіх своєю безмежною силою, щоб йти шляхом самореалізації та реалізації Бога.